Так, всім привіт. Ох, єба! Занесло жопу.
Во, наконец. Получилось. Да.
Так, ну що, зараз політаю трошки по кругу. Таке тренування у мене сьогодні. Так, передній тормоз є.
Зараз я хочу розім'ятися та звикнути до свого мотоцикла та органів управління, перш ніж приступити до виконання Power Wheelie. Така розминка не має бути як основа для кожного. Що я зрозумів для себе, це те, що вона мені підходить. Я так максимально зливаюся зі своїм мотоциклом, починаючи максимально відчувати органи управління. Поки я ганяю по кругу, я відпрацьовую в'їзд в повороти та відпрацьовую гальмування. Бо гальмування дуже важливе у вивченні віллі, але тільки задній тормоз. Задній тормоз дає нам змогу контролювати точку балансу. Ви маєте звикнути ніколи не прибирати ногу з педалі заднього тормоза. Від цього буде залежати, як часто ви будете падати, а падати, можливо, ви будете. Моя задача стоїть не поспішати, а робити все поступово та своєчасно. Я не дуже хочу розложитися чи зламати мотоцикл.
Ну ось такі тренування в мене. Подобаються вам чи ні? Ох, єба! Занесло жопу. Коротше, <laughs> коротше, такі тренування. Так, зараз по кругу. Помаленьку. Помаленьку по кругу. Ось на праву сторону, в мене, здається, ліпше виходить, ніж на ліву. Тобто на ліву сторону якось руки дуже забиваються.
Можливо, вам можуть здатися такі вправи фуфлом і нафіг вам не потрібні, бо що там його робити? Я і так красавчик, це все для лохов. Але кожна проста і складна вправа допоможе вам більш точно освоїти контроль над вашим мопедом. Ця вправа навчить вас тримати ровно ручку газу, що дуже важливо вміти в мотокросі та їзді на задньому. Якщо ви новачок, як і я, то це перше, що ви маєте освоїти.
Так, що, на ліву сторону. Так, дивимося максимально за своє плече і поворачуємося.
До речі, я не планував навіть пробувати на цьому тренуванні віллі, але коли я відпочив, подивився якийсь відос в соцмережі, він мене змотивував спробувати. Тому, якщо ви відчуваєте натхнення, обов'язково використовуйте цей момент і не відкладайте на потім. Це дасть вам однозначно позитивний результат. В моєму випадку я кайфанув від того, що спробував. Бо так простіше навчитися, адже саме складне – це завжди боротися зі своїм страхом. Не забувайте підписатися на канал, обов'язково залиште свій коментар, якщо був корисним. Так ви мене мотивуєте робити більше контенту. Отже, що я зрозумів для себе, роблячи Power Wheelie з газу? У вас, мабуть, як і в мене, стояло питання, скільки треба крутити ручку газу, щоб підняти переднє колесо. В моєму випадку при 250 кубіках я спочатку пробував десь до середини, але це не давало мені бажаного результату. Передок підіймався зовсім трохи. До речі, ручку газу крутимо не плавно, а різким рухом. Не забувайте, нога має весь час бути на педалі тормозу заднього. Це одна з найголовніших умов.
Получилось.
І ось коли я спробував накрутити ручку газу десь на 70%, в мене вийшло значно краще, але ще не ідеально, звісно. В подальшому рекомендую вивчати віллі правильно, зі зчепленням, так у вас буде більше контроля. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, до наступних зустрічей.